Вітаю! Сьогодні у нас на огляді револьвер під патрон Флобера від фірми Ekol 3-дюймовий серії Viper. Будуть розібрано як позитивні, так і негативні моменти цієї моделі і чому він може стати відмінним вибором як для новачків, так і для досвідчених стрільців. Корпус револьвера виконаний із міцного металевого сплаву, що гарантує довговічність та стійкість до зносу. Ствол револьвера виконаний із сталі, що покращує точність стрільби та збільшує термін служби зброї. Відповідно, матеріал стволу та УСМ із сталі. Руків'я виготовлено з ударостійкого пластику з анатомічним профілем для зручного хвату та мінімізації ковзання. Для цього револьвера використовують патрони Флобера калібром 4 мм. Це безкапсульні патрони з низьким пороховим зарядом, що забезпечують мінімальний рівень шуму та безпечний рівень потужності. Енергія пострілу зазвичай не перевищує 7,5 джоулів, що унеможливлює отримання ліцензій в більшості країн. Місткість барабана 9 зарядів, легко заряджається та забезпечує плавний поворот завдяки надійній механіці, комори не розточені, що і було перевірено. Загальна довжина близько 186 мм, довжина ствола 3 дюйма, тобто 75 мм, що забезпечує баланс між компактністю і точністю. Вага 710 грам, що робить його зручним для тривалого використання без втоми. З прицільних пристроїв оснащений фіксованою мушкою та ціликом, які забезпечать точне наведення на ціль. Бойовий механізм УСМ заключає в себе Double Action, тобто можливість стрільби як із попереднім зводом курка, так і без нього. До переваг револьвера віднесемо тренувальну стрільбу. Це відмінний вибір для стрільців-початківців, які бажають розвинути базові навички без необхідності поводження з повноцінною вогнепальною зброєю. Компактність розмірів та відносно низька вартість роблять Viper популярним вибором серед стрільців-аматорів, а низька дульна енергія знижує ризик травм, що робить його зручним для навчання. Беруть цей револьвер для колекціонування, на подарунок та для навчання поводження себе зі зброєю. Ekol Viper – це надійний та естетично приємний револьвер, який поєднує в собі доступність, функціональність та задоволення від стрільби. Придбати цей або інший револьвер можливо в нашому інтернет-магазині по ссылці в описі під цим відео. Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.